Сонце очі відкриває, місяць ясний позіхає, прокидається світанок, досить спати. Скажем разом: добрий ранок! Малята, подивіться, що це? Сріблясті та легкі, казковою порою, що за малі метелики кружляють наді мною? Так, це сніжинки, і сьогодні вони завітали до нас. Що вони хочуть розповісти? Кудись запросити? Вам цікаво дізнатися? Ось послухайте, що я почула від однієї сніжинки. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Діти, а хто ця цариця? Ви впізнали? Так, це пора року зима. Малята, а на чому приїхала зима? Троє коней у зими швидко мчать перед саньми, шлях морозом скутий, дивні коні у зими, тих коней назвемо ми. Грудень, січень, лютий. Ось вони, зимові місяці. Перший кінь – це місяць грудень. В народі кажуть, грудень рік кінчає, а зиму розпочинає. У грудні часто буває похмура і непривітна погода. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Світ у грудні білий-білий, хто швидкий і хто сміливий, нумо зиму зустрічати і кататись на санчатах. Другий кінь – це місяць січень, середина зими. В народі кажуть, січень наступає, мороз людей обіймає. У цьому місяці найбільш ясні, сонячні, але морозні дні. У січні земля охолоджується, кам'яніє, а вода дедалі глибше промерзає. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки.
Малята, а що за чарівник розмальовує вікна взимку? Ви здогадались? Узори вишиває без голки та без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Шкода, що ті узори на сонці тануть скоро. Так, малята, цей чарівник – мороз. Зимою мороз розмальовує шибки найдивовижнішими візерунками. А малює він звичайною водою, водяною парою. Вона завжди є у повітрі. Тепла водяна пара, непомітна для нашого ока, осідає на склі. Там охолоджується і перетворюється на крихітні кристалики льоду. Так, на зимовому склі виростає візерунок. Малята, пропоную вам теж стати чарівниками і намалювати свій малюнок на склі. Давайте спробуємо. Зробіть кілька видихів на скло і пальчиком на ньому намалюйте свій чарівний малюнок. Третій кінь – це місяць лютий, останній місяць зими. Має назву таку за снігопади і люті морози. Зима не хоче покидати землю. Довкола ще багато снігу, часто бувають хуртовини, але поступово сильні вітри з морозами поступаються місцем відлигам. В народі кажуть, лютий зиму видуває, весну чекає. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Малята, скільки всього цікавого нам розповіли сніжинки. Пропоную зробити їм ось такий подарунок. А для роботи нам буде потрібно картон синього кольору, різнокольоровий папір, клей, пензлики, стаканчик з водичкою, ножиці, біла фарба, простий олівець, серветки, вата, ватні палички, фломастер чорного кольору. А перед початком роботи пропоную зробити пальчикову гімнастику. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Молодці малята! Білий аркуш паперу складаємо навпіл, відрізаємо половину, малюємо галявину. З кольорового паперу вирізуємо частини будинків, ялинки. Починаємо приклеювати готові деталі нашої аплікації.
З вати формуємо хмаринки, прикрашаємо дах будинків та приклеюємо. Сніжинки малюємо білою фарбою за допомогою ватної палички. Дати роботі підсохнуть і домалювати будинки фломастером. Ось подарунок для сніжинок готовий. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось. До побачення!